Всім привіт. <laughs> Всім привіт. Це не Бравл Stars. На щастя, блядь, тому що хто взагалі, блядь, грає в цю парашу, я не знаю. Сьогодні Clash Royale. Я буду грати цей в лігу. Я хочу взяти мастера другого. Я його вже брав, як бачите, я вже тут бачите. Стоїть галочка біля 20 тисяч монеток. От, я вже, чесно кажучи, і третього мастера брав, і, блядь, і чемпіона я теж брав, але в цьому сезоні я тільки на мастері другому, ой, першому. Тому буду брати другого мастера. Граю такою декою з Коргігом, у мене ще є така, але я хочу цією зіграти, бо я люблю рекрутів еволюційонованих. І все. Да, похуй. <laughs> Ладно, похуй. І так, граємо проти Матафана. Матафан з Хаутеса Воє. 74. Добре. Це нас дуже радує. Це прикольно. Кидає Матафан, блядь, їбаного голема елексирного. Щоб він старався, я ненавижу грати проти нього. Хоча, от знаєте, це, блядь, так і ненавижу, і люблю, тому що, сука, маг вижив просто на такому low HP, що це просто піздець. Це має бути якось, не знаю, законом заборонено. Так виживати, але ладно вже. Нічого страшного. Ставте лайки. Так. Пуш його проходить, мені пізда. Нічого нового. Я ненавижу голема, еліксирного, це просто, блядь, незбалансована хуйня, яка стоїть 3 еліка, вона таке ж дає мені елік. І того, і то, і тозі. Але. Не знаю, блядь, це просто голем, в якого хп як в голема, і він стоїть 3 еліка, а не 8. Прикиньте, ну, коротше, їба маму ілки. Але це таке. То ми таке не цей. Ми про таке не думаємо. Ми на позитиві сьогодні. Ставте лайки. І так, іде тепер мій пуш. Мій пуш теж доволі непогейний, непогейний абсолютно. Запаємо дракончика. Мінус вишка. Нічого нового. Я знаю, що я прошка. Це якби було відомо. Тільки тепер, блядь, <laughs> сука, залишилось. Зараз задержатись нормально, тому що зараз буду знову големом, блядь, і мені пиздець буде. Ну, типу, це всі понімають. А може і не буде, блядь, хуй знає. Може я параноїк. Добре. Все добре. Матафан трошки сосе хуй. Ну, це нормально. Таке буває. Тобто, ну,
О, братик, ты что, тоже здесь? Прикинь.
коли граєш проти мене, таке буває. Це якби. Ну.
Відомо. І так. Ага, він ще й гей. Це теж дуже цікаво дізнатися, тому що в нього є, блядь, цей еволюційонований електродракон, блядь, і він дуже імбовий теж, звісно. Мені знесли їбало, ну це нічого, ну таке, нічого страшного. Це терпимо. А, головне, блядь, тепер взяти його другу вежу. І не віддати свою вежу, тому що, блядь, не хочу цю катку сливати. Поки що. Ну, це таке, ну, нема такого бажання чогось у мене. Так, я зношу поки другу вежу. Я його трахаю поки що. Ну, нічого нового. Але, блядь, їбаний рибак!
Похуй перевалю.
Ну ти що, сука, єбоже, блядь. Рибак мав стягнути, сука, голема. Рибак сібався в страсі. <laughs> Але і так виграв, тому похуй. Бажаємо гарного дня, Матафану. І що? Нічого страшного. Лишається ще одна катка. До мастера другого. Я надіюсь, що цей, блядь. У нього був мега рицар, серйозно? Він взагалі його кидав хоча б раз за катку, я не пам'ятаю такого. Мабуть, що ні. Ну добре. Так. Наша колейна жертва, наступна жертва це Тагус без клана, тобто ізгой. Зразу кидає, блядь, негра. Я перепрошую за мій французький. Це дуже погано. То що, блядь, я не вмію його дефати взагалі ніяк. Я, блядь, постійно, коли кидають його, я не можу його ніяк нормально, сука, задефать, тому що постійно, як мінімум, одна тичка проходить. Ну, неважно. Давайте без сейвонди, без негативчика. Все-таки я поки що дамажу його потрошки. Давайте б'ємо принцесу фаєрболом. І заодно задамажимо чуть-чуть вишечку. Ну і в сумі нормально. Тільки що, блядь, хок мені. А, в нього 5 кабанів в деці, заебись, блядь. Охуєнно. Охуєнно грає челік. Тагус без клана. Ну ладно. Так, маймуха їбе. Тика раз. Тика 2. Тика 3. Заебись. Піввежі вже немає. Мої рекрути дефають Хога, все заебись. Так, іде кракерка. Це хуйово. Вона зараз буде моїх рекрутів просто їбати у дупу. Ну да, нічого нового. Але зараз такий буде мувчик, я зараз активую головну вежу, дивіться. Опля. Все, король активований.
Так, я дамажу дві вишки одночасно, це, в принципі, прикольно. Це мені потім може зіграти на руку. На двойному еліксирі. Головне просто не зазнаватися. І мені пізда, до речі, в мене немає еліка. Блядь, чим я маю це дефати, скажіть мені, будь ласка. Сука, він зараз хога кине, мені пізда. Дивіться. Дивіться. Блядь, читаю, сука, як книжку, нахуй. І що мені, блядь, робити, я не знаю, мені пізда, мінус вежа. Ну похуй, в принципі, то, що в мене є. Там в нього теж майже мінус вежа. Це терпимо. Опа, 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 ой, який фаєрбольчик, ой, який фаєрбольчик, який фаєрбольчик, блядь, боже. А, ой. Добре. Так, я доб'ю потім запом, якщо що, це не проблема. Тому буду пушити вже другу вежу. А, да. Давайте так зроблю, не знаю, на що, бо можу. Покоцаю кракерку трошки. Блять, кракерка просто, блять, щас казнить нахуй моїх рекрутів. Вона вже казнила їх, ну ладно. Буває, без негатива. Таке буває. Добре. Добре. Шанси є в сумі, я не цей вонда і не переживаю. Трошки переживаю, але не сильно. Добре. Так. Так. Так сказав бідняк. В сумі зараз один захід мого коргіга і все, і мінус вежа. Ставте лайки. Дивіться. Тичка. І бажаємо гарного дня противнику. Також без клана, хай знає, як зі мною грати. І все, ми апаємо другого мастера, я беру чемпіонську карту. Круто. Я її зілью, знаєте куди? В принца. І ще трошки, і в мене буде він максимального левела. Ще чуть-чуть. І все.